Вітаю на каналі ArianskaTravel. І сьогодні ми у славнозвісному місті Копенгаген.
Копенгаген – це місто, де кожен другий пересувається на велосипеді, де є своя русалонька і де Hygge – це не просто слово, а стиль життя. Тут усе дихає спокоєм, простотою і водночас неймовірною енергією. У цьому відео я покажу, яким ми побачили Копенгаген з його каналами, атмосферними вуличками, унікальною архітектурою та дрібницями, що роблять це місто справді особливим. Поділюся враженнями, корисними лайфхаками і дам кілька порад, як не розоритися в одній з найдорожчих столиць Європи. Ну що ж, поїхали? У кожної подорожі є свій початок. Я особливо люблю, коли він на світанку, коли небо ще дрімає, а світ тільки прокидається, і літак підіймається вище хмар. Саме тоді можна побачити місто таким, яким його не побачиш з землі.
Така цікава іграшка знаходиться в аеропорті. Можна пограти в пінг-понг. Що, сонце, пограєш?
Ми сканували код, і зараз Юрка буде з телефону грати. А ну давай, щоб м'ячик не упустити. Оця смужечка рухається на телефоні, і треба не упустити м'ячик. Тільки він у нас чогось постійно літає вгору.
Біля інформаційного центру можна взяти собі карту з центром міста. Така карта. Зручніше доїхати з аеропорту буде на метро, і відразу тут стоять такі автомати, де можна купити квиточки. Можна взяти квиточки на одноразову поїздку. Обираємо City Center, Copenhagen Central, дорослий. І по вартості виходить стандартний квиточок тридцять крон, це десь приблизно чотири євро. Але ми сьогодні візьмемо проїзний на цілий день, бо будемо подорожувати по всьому місту. І можна вибрати тут зони. Тут є квиточок на велику зону і на меншу. Нам потрібно на великий, він коштує двісті крон, це десь приблизно двадцять шість євро. А на меншу зону сто крон. Беремо два квиточки.
І оплачуємо картою. Отакі два квиточки ми дістали. Копенгагенське метро вважається одним із найсучасніших у світі. Воно працює двадцять чотири на сім без перерв. Усі лінії повністю автоматизовані та працюють без машиністів. Це мінімалізує зупинки, і також середній показник пунктуальності метро становить дев'яносто вісім відсотків. Це один з найвищих показників у світі. Оскільки в метро немає машиністів, можна сісти або спереду, або позаду вагону, і буде відкриватися панорамний вид з вікна.
Насолодившись поїздкою на метро, ми пересіли на станції Норрепорт на міську електричку.
Зараз ми їдемо до станції Клампенборг, і можна туди доїхати отаким цікавим потягом міським. Називається С, потяг С. А тут нас Юрка топчить бутрик. З потягом лінії Сі ми доїхали до станції Клампенборг. І зараз підемо в парк під назвою Dyrehaven. Він перекладається як парк оленів.
Біля зупинки потягу є ось такий будиночок, нам треба пройти за нього і на місточку повернути наліво.
Парк Dyrehaven налічує площу одинадцять квадратних кілометрів. Він був створений у тисяча шістсот сімдесятому році як королівське мисливське угіддя для короля Крістіана П'ятого. Цей король вирішив привезти сюди оленів, огородив територію парканом, щоб вони не змогли звідси нікуди подітись, і полював на них. Це було звичайною практикою в ті роки, але добре, що зараз ніхто на цих оленів не полює і можна спокійно собі зайти на територію і побачити їх вживу. Тут навіть є значок королівської родини. Ось це означає, що це королівські угіддя. Ну, а щоб знайти оленів, нам треба рухатись прямо.
Можна і навіть по їх слідам рухатись, вони тут повсюду. Дійшовши до такої хатинки, ресторанчика тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, треба повернути направо. До речі, тут поруч є найстаріший парк розваг Баккен. Ну, але взимку він навряд чи працює. Е, вхід на територію вільний, тільки платити треба за атракціони. Йшли, йшли ми прямо, і тут у нас по дорозі таке різ-, роздоріжжя. Е, як там було в казці, направо підеш, коня втратиш, наліво підеш, життя втратиш, прямо підеш, щастя знайдеш. Ну, а ми йдемо шукати оленів, і нам треба піти трос-, трошечки навскоси туди. Е, там будуть годівниці з оленями, і можемо там їх пошукати. Тільки почали ми йти по дорозі, е, і тут випадково побачили оленів, які знаходяться по оцьому от напрямку. Зараз ми спробуємо підійти до них поближче. Не знаю, чи вони втіку-, втічуть від нас, чи ні. Подивимось. Он же їх видно. Щось вони трошечки так насторожились, коли почули шум. От вони повернулися до нас своїми попками. І сніжок почав падати. Юху! М, вони будуть бодатись. Так дивляться на мене. Почав іти сніжок, і на задньому фоні олені.
У Dyrehaven можна зустріти близько двох тисяч диких оленів трьох видів – благородний олень, лань та косуля. Вони вільно блукають парком, пасуться на відкритих лугах, ховаються серед старих дубів і часто зовсім не бояться людей. Частіше за все їх можна зустріти біля цієї годівниці, куди ми і рухались, але зустріли їх набагато швидше.
Тут олені взагалі близенько. Є, до речі, така картка, на якій написано, щоб не входити на територію, де олені харчуються. Але вони близесенько взагалі. От дорога, от стоїть Юрка, а от олені. І не бояться.
Нас тут трошки припорошило снігом. <laughs> Он Юрка теж білий весь рюкзак. Справжня зима нарешті. Бо цією зимою снігу майже взагалі не було. А тут нарешті дочекалися. Датчани так люблять велосипеди, що навіть по снігу їздять на них. Прям як зимова казка. Якщо піти в протилежну сторону від парку, то тут буде вихід до моря. Влітку тут можна позасмагати і поплавати. Зараз, на жаль, не вдасться, не в таку погоду точно. Пляжик називається Bellevue. Гарний вигляд в перекладі. Маячок. Тут є спуски в воду. А взимку, крім ворон, тут ніхто не купається. Хоча навіть ворона боїться зайти в воду. А ні. Не тільки ворони купаються. Там вон є жіночка, яка тільки що купалась. Тут є такі пристройки. Звідси вибігали люди <laughs> голі, деякі в трусах. І відразу йшли туди в воду холодну, ниряли. Підозрюю, що тут знаходяться ці славозвісні сауни датські. В декілька хвилинах ходьби від станції метро Норрепорт знаходиться ринок Torvehallerne. Він має два павільйони. В першому павільйоні солона їжа, є різні закуски, риба, а у другому знаходяться солодощі, кава. Цей ринок створений на місці старого овочевого ринку, який тут існував до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. А після цього тут була пуста площа, яку використовували під парковку. Хоча і ринок сучасний, але тут панує атмосфера датського хюге. Він дуже затишний, і тут люди полюбляють, не поспішаючи, пити собі каву, відпочивати і спокійно розмовляти. Тут дуже багато риби різної.
Тут щось смажить, велика черга на сендвічі. Тут навіть язик продають. А це традиційні сендвічі данські, називаються смореброди. Вони тут, звичайно, не дешеві, але виглядають дуже гарно. Оці смореброди дуже гарні. Ми знайшли таке місце, де можна взяти декілька видів салату або рибки на вибір. Дають ось таку тарілочку, кладуть. Ми взяли салатик з осьминожком, тунцем і креветками. З місцями, щоб поїсти, тут трошечки проблематично, все зайнято. Складно знайти собі місце. Отака у нас тарілочка вийшла. Працівникам теж подобається зима. Граються в сніжки і сніговика ліплять. Між цими двома павільйонами знаходиться такий е, овочевий риночок. Тут дуже класно виглядають такі дерева з апельсинами і лимонами. А тут же продають солодке, булочки різні, настоянки якісь, такі срібні яєчка продають. Я змогла пройти повз отаких от цікавих формочок для печива. Дуже часто роблю печиво, особливо імбирне, і ці формочки прям вау просто. Особливо ця формочка русалочки або велосипед. Схоже, безхатьки не бідують. Тут напис I want Ferrari, хочу Феррарі. Класика жанру взяти взимку морозиво. Культура велосипедів у Данії. Ціла площа з велосипедами. Наш готель Wake Up. У нього дуже класне місце розташування, десять хвилин пішки до Нової гавані.
Ого, слухай, класно.
Заходимо в наш номер.
Ану, Юрій, прокоментуйте.
Вау! Вау! А такі великі вікна, щоб видно було, як я в туалет хожу.
Цікаво, тут туалет якось закривається. Номер ми орендували в готелі Wake Up. Він нам обійшовся сто вісімдесят три євро за дві ночі. До речі, номер гарно виглядає. Тут таке ліжечко. Так, дійсно великі вікна. Е, ну і ванна з туалетом знаходиться прямо так от посередині номеру. Ми взяли отаку масляну булочку. Кажуть, що вони популярні у Копенгагені. М-м. З малиновою начинкою. Дуже смачно. Вона коштувала десь сім євро. У цьому е, другому е, розділі базарчику купляли. Заселившись в готелі і трохи відпочивши, ми знову відправились досліджувати місто. Оскільки у нас проїзний дійсний цілу добу, гріх було не покататись на метро. Це така панелька управління. Ну, а приїхали ми до набережної.
Подиви, яку камінюку взяла, убить мене хоче.
Тут бурлять якісь терми. А на набережній є своя русалонька. Ця набережна є улюбленим маршрутом місцевих. Тут часто можна зустріти велосипедистів та бігунів. А попри це, тут завжди спокійніше, ніж на туристичному маршруті Nyhavn.
Ця чорна будівля – це королівська бібліотека. Вона має назву «Чорний діамант». Чому ж така назва? Її стіни виконані з полірованого граніту, який відбиває воду гавані і сонячне світло і створює блиск справжнього діаманту. Недалеко від королівської бібліотеки знаходиться зупинка водного транспорту.
А за стінами цих будівель знаходиться вільне місто Христианія. Завтра ми туди підемо. Е, кажуть, що там легально можуть продавати наркотики <laughs> і траву.
Перед тим, як проїхатись на водному трамвайчику, ми вирішили відвідати бібліотеку. Це особливе місце, оскільки тут часто відбуваються різні виставки, лекції та концерти.
Тут є такий простір, де можна навчатися. Є такі комірчинки, щоб залишити речі. До речі, безкоштовний туалет.
Крім цього, бібліотека сама дуже гарна.
Зала для читання.
А це зона зі старовинними книгами. Тут можна знайти рідкісні книги, манускрипти, а також книги, які надруковані ще до тисяча п'ятсотого року. Частина книг зберігається в історичному сховищі, де можна побачити старі дерев'яні шафи, шкіряні палітурки та золоті обкладинки.
Тут можна не тільки почитати книжки, а й зарядити телефони. І також поспати, як деякі. Тут, здається, деякі книжки використовують як мишоловку, бо всередині вона пуста.
Вже потемнішало і сам час вирушати у морську подорож.
Якщо у вас є проїзний, так само як у нас, то можна безкоштовно покататися на водному транспорті. Один з них їде в одну сторону, а інший в іншу. Вже підпливає, да, підпливає наш кораблик.
Ось ми на нього йдемо.
Пішли прокатимось на кораблику.
Побачити Копенгаген з води – це зовсім інше враження. Місто відкривається по-новому. Повз пропливають старовинні фасади, сучасні будівлі, мости, під якими нахиляєш голову. Яскраве світло ліхтарів відбивається у воді, а будівлі мерехтять вогнями. Неймовірно гарно. А коли проходиш повз Нову гавань, її різнокольорові будиночки і вогні від кафе створюють відчуття, ніби ти пливеш крізь казку.
А всередині можна погрітися. Тут тепленько. Да, Кать?
Ми вийшли на одній із зупинок і побачили тут таку красу.
У грудні у Копенгагені проходить світове шоу, і інсталяції такого типу розкидані по всьому місту.
Виглядає це дуже атмосферно. А далі ми сіли на наступний кораблик і направилися у сторону Нової гавані. Вечірня Нова гавань – це справжня магія. Коли сонце сідає, різнокольорові будиночки огортає м'яке світло ліхтарів, а вогні кафе відбиваються у спокійній воді каналу. Люди неспішно гуляють, звучить жива музика і відчувається запах кави з вуличних кафе. Це місце, де Копенгаген розкриває свою романтичну, затишну і дуже теплу сторону. Nyhavn ввечері – це Hygge у найчистішому вигляді.
У додатку Too Good To Go ми замовили собі смореброди у цьому місці. Зараз підемо їх забирати. Ми замовили смореброди за шістдесят п'ять крон. Це десь приблизно вісім євро. Ну і зараз зробимо розпаковочку. Тут має бути дві штучки.
Барабанна дроб. Що тут у нас?
Ух ти! А ще, до речі, непогані.
Не обманули.
Такий набір цікавий. Ну, виглядають принаймні гарно.
Уху.
<laughs> Сьогодні ввечері будемо вечеряти ними.
Ми зробили ще одне замовлення в аплікації в додатку Too Good To Go в магазинчику такому севен елевен. І тут випічка, різні круасани. От круасанчики такі. Булочка з заварним кремом всередині. Така булочка з корицею. Ще один круасанчик з шоколадом. Другий такий самий з шоколадом. І круасанчик з пудрою цукровою. Не знаю, чи є щось всередині. Але так норм-, нормальний набір. На, е, ми, здається, заплатили двадцять шість крон.
Отакий набір вийшов десь в районі чотирьох євро. Ну, вважаю, досить непогано. Сонце, як ти там казав, смореброд – це просто бутерброд? Да? А тепер прокоментуй.
Ну, як зазвичай у нас. Велика булка і трошки начинки, трошки м'яса. А тут навпаки, тут маленький кусочок хлібчика отам десь внизу, і тут таких раз, два, три, чотири таких кусочка риби.
Ну от.
Я офігів. Галю, я офігів.
<laughs>